У виставі задіяні усі актори театру. Одного з головних героїв, славнозвісного Санчо Панса, грає Павло Больбін. Каже, роль драматична і складна, та герой йому дуже близький.
Мені цікаво просто. Ну, коли роль цікава, тоді воно і має вийти вдало. Ну, а це вже має оцінити глядач, наскільки. Для мене вона дуже близька до душі.
Української версії вистави не було, отож рівнянам довелося самим робити переклад майже сотні сторінок, маючи англійський та російський варіант сценарію. Це було непросто.
Досить важко, тому що дуже складні пісні, і по ритміці вірша дуже складні, різні, різноманітні, тому довелося трішки посидіти. Звичайно, це десь місяців зо два ми робили цей переклад. Скажімо, з прозою було трішки легше, з віршами було набагато важче.
У виставі майже 30 музичних епізодів, пластичний малюнок танців з ритмами і рухами, що передають дух Іспанії, зуміла знайти рівненський балетмейстер Наталія Стасюк. Загалом робота над виставою тривала понад 2 роки.
Все было, и были травмы, и сорванные голоса, и истерики у артистов, и слезы, и смех, и радость, было все. Но в первое превью показало, что как бы работа была проделана огромная и не зря.
Як зауважує директор театру, саме ця вистава дає можливість акторам у повній мірі продемонструвати всі свої таланти.
В цій саме виставі наші актори можуть себе повністю реалізувати професійно. Тут вони і співають, вони тут і танцюють, і грають з ляльками, і грають як драматичні актори, і 3 години, майже 3 години йде вистава, і, знаєте, це все-таки стимулює актора до більш такого творчого професійного зросту.
А ще нинішній театральний сезон особливий тим, що окрім прем'єри вистави для дорослих, чекає прем'єра і на маленького глядача. Юні рівняни зможуть переглянути у неділю казку «Мерзни, мерзни, вовчий хвіст». Таким чином лялькарі наблизились до здійснення своєї мрії – стати театром для сім'ї, коли на перегляд вистав сюди зможуть приходити як дорослі, так і діти. Галина БАРАНЧУК, Сергій Савта, інформаційна програма.